Всім привіт! Ви на каналі ViaViS UA, з вами В'ячеслав, і сьогодні я переповім вам історію персонажа Дикунки. Вона була надто юною, щоб вирушити на війну, але кожного, хто наважувався виступити проти, вона зустрічала кулаками й бурхливим обуренням. Коли пролилася кров останнього з її недоброзичливців, питання було остаточно вирішене. Вона була сповнена духу битви, так само, як її кухоль був наповнений пивом. Їй залишалося лише простягнути руку до слави. Згодом прийшли загарбники, а з ними й незліченні страхи. Та вона не зважала ні на що, мріючи, як стане для своїх товаришів зброєю, готовою прорвати ворожий стрій, щоб потім вічно жити в піснях свого народу. Прокричавши бойовий клич, вона ринула в гущу битви. Та справжній бій – це не п'яна бійка в трактирі, і вона з жахом бачила, як її соратники один за одним падали від ворожих мечів. Приголомшлена цим видовищем та глузливими криками ворогів, вона впала на землю. Вона готувалася до бою все життя, але в найважливіший момент її спіткала невдача. Коли бій закінчився і армія ворога рушила, вона міцно вчепилася в липке коріння дерева в надії на те, що земля її поглине. На світанку вона прокинулася від несамовитих криків ворон, які злетілися на трупи її соратників. Коли вона нарешті заворушилася, падальники піднялися в повітря. Вид цієї обшарпанки, яка наче повернулася з того світу, був нестерпним для них. Та все ж вона вижила і рушила до свого села, щоб розповісти про тих, кому не поталанило. Але вдома на неї чекало нове випробування. Адже вона не померла смертю воїна, і це був вияв слабкодухості. На всі її слова в неї летіли гнилі овочі чи лунали відчайдушні погрози. Та найгірше було осудливе мовчання сестер, котре било в саме серце. Це було наче вигнання, небажане і безславне. Самотня і покинута, вона блукала округою, вплутуючись у бійки і заливаючи свої рани вином. У відчаї вона шукала смерті всюди, щоб здобути ще один шанс донести свою хоробрість.
Але цю можливість вона, як їй здавалося, втратила назавжди. Вона залишилася зовсім одна. Її сорому важко було ховатися під ненадійною маскою безстрашності. Такою була історія Дикунки, котра, на мою думку, показує з усією невблаганною точністю, що війна і насильство здатні лише ламати та знищувати людські життя. Як би інший раз люди до цих речей і не прагнули. А ви як вважаєте? Втім, я дякую вам за увагу та до зустрічі в нових історіях на каналі ViaViS UA.